Всім привіт! З вами Неземна, і сьогодні ми зараз з вами зробимо практику на відновлення, на встановлення нашого контакту з нашим чудовим і прекрасним тілом. Сідайте в позу лотоса. Трішечки на декілька секунд ми буквально прикриємо очі, зробимо вдих, видих і налаштуємося на наше тіло, на нашу практику. Вдих, видих. Я тут. Я відпускаю всі свої хвилювання, плани, переживання. Немає значення, що було до і що буде після. Я дозволяю собі бути тут і зараз. Вдих, видих. Можемо повертатися сюди, відкривати очі. Зараз ми з вами розтираємо наші долоньки. Так прямо аж до гарячого-гарячого тепла. Дуже добре розтираємо. І починаємо промасажовувати нашу ніжку, давати їй контакт, давати їй зворотній зв'язок. Немає значення, як ви це будете робити, головне просто, що ви даєте цей дотик. Литко промасажовуємо. Можна просто себе прогладити. Беремо іншу ніжку. Наші любі ніжки, вони несуть, ведуть нас туди, куди ми скажемо. Допомагають прокладати нам наш шлях. Дякую вам, мої стопи. Дякую вам, мої ноги. Я вас ціную, люблю. Прогладили. Переходимо з вами на бедра, прогладжуємо їх. Старайтеся бути присутніми в точках доторку ваших гарячих і теплих ладонь і ваших ніжок. Дякую, мої ніжки. Дякую, мої бедра.
Глибоко дихаємо. Можемо дихати прямо в ці зони. І ще раз всі ніжки прогладимо. Тепер з вами рухаємось до нашого животика і починаємо його прогладжувати за годинниковою стрілкою. Немає задачі робити собі якийсь масаж, задача просто відчути тіло. Прогладжуємо ззаду поясничку. Тепер складаємо ручки таким чином і прогладжуємо наші ребра. Тепер можемо між грудьми розтерти. Я обережно, бо в мене мікрофон. Ви постарайтеся трішки більш інтенсивно. І тепер з вами беремо і розтираємо в боки. Я трішки через мікрофон маю обмежений рух, але ви кладіть прямо на центр і до підпашок ведемо. Давайте дамо увагу нашій ключичці. Ми складаємо пальчики таким чином. І точніше, над ключицею один пальчик і інший під. І так от трошечки розтираємо легенько, без якоїсь великої сили, просто даємо увагу і контакт нашому прекрасному, любому тілу. Знаходимося в ньому, переходимо на іншу сторону. Тепер наша шийка прогладжуємо збоку. Спереду ми не чіпаємо, а збоку такими легенькими рухами ми просто прогладжуємо її вниз, до ключиці, до плечей. Я тут моя люба шия, я гнучка, я адаптивна. І іншу сторону. Я легко приймаю рішення, я бачу різні ракурси різних ситуацій. Тепер наші плечі беремо, защипуємо. Тут, де наша трапеція, защипуємо і відпускаємо, защипуємо і відпускаємо. Прямо рухаємося від шиї до самого плеча. Тут дуже багато у нас застояних різних емоцій, різної зайвої відповідальності, якої ми на себе набрали. Давайте тепер інше плече. І ця зона дуже хоче уваги, дуже хоче любові, вона дуже хоче бути не одною. Не хоче, щоб на неї звалювали все, нести на собі, тому що це важко, це непросто. Тому давайте нашим плечам дамо увагу і скажемо собі, що я беру на себе свою відповідальність і не беру на себе не свою.
Тепер давайте наші пальчики порозминаємо, даємо їм контакт, даємо їм відчуття. Наша задача, нагадаю вам, не зробити собі якийсь суперський масаж. Наша задача сказати нашому тілу: я тут. Я тебе бачу, я тебе відчуваю. Іншу ладоньку. Кожен пальчик, даємо йому увагу. Цими прекрасними руками ми можемо писати, готувати смачну їжу, обіймати близьких, дарувати іншим подарунки, дарувати собі подарунки. Зараз робити приємно собі. Тепер ручку, трошечки такими пожмакаючими рухами. Даємо увагу нашій ручці. І вгору піднімаємося. Я люблю і ціную свої прекрасні руки. І дякую їм за все, що я можу ними робити. Просто задумайтесь, яке це диво насправді могти писати, могти ними одягати своє прекрасне тіло, обіймати коханих, їсти смачненьку полуничку чи що ви там любите. Давайте тепер іншу ручку. Робити те, що ви любите. Реалізовувати те, що ви любите. Творити. Які прекрасні наші ручки. Яке прекрасне наше тіло. Пробач, любе тіло, за все, що я казала в твою сторону не так, за те, як ставилась якось не так, критикувала часом, чи хотіла забагато. Тепер давайте просто прогладимо. Зараз ми з вами рухаємося до нашої щелепи. Щелепа – це зона, де в нас накопичується напруга і злість. І просто на кінчику нашої щелепи легесенько промасажовуємо, даємо увагу сюди. Відпускаємо всю злість, всю напругу. Ви трошечки ротик привідкрийте, тому що я говорю. І він в мене, в принципі, привідкритий, а ви його легенько так привідкрийте і промасажовуйте.
Я відпускаю всю злість, я відпускаю всю напругу, відпускаю всю агресію. Такими можна защипуючими тепер. Трішки в зоні низу нашої щелепи. Акуратно, не робимо собі боляче, дуже бережно. І тепер ставимо пальчики таким чином поміж вушка і будемо рухатися вгору вниз. Дамо увагу сюди, легенько, повільно. І прогладимо по шиї вниз до ключичок. Тепер давайте промасажуємо нашу голову. Тепер ми з вами обіймаємо себе, прикриваємо очі, можемо легенько покачуватися в сторони. Дякую, моє любе тіло. Я тебе чую, я тебе бачу, я тебе відчуваю. Я звертаю увагу на всі твої потреби. Обіцяю тобі тебе любити, цінувати і зважати на те, що тобі потрібно. Тому що стосунки з тілом – це такі ж звичайні стосунки. І ти, любе моє тіло, стільки для мене робиш. Кожен орган працює. Все, все, кожна клітиночка працює на мене, я тобі така вдячна. Обіймайте себе. Я тут. Я в безпеці. Можете зараз ручки покласти на коліна і робити вдих через ніс і видих з акцентом. Проскануйте увагою своє тіло, де в ньому є напруга. Мені відчувається, як мої лопатки кажуть, ми теж хочемо уваги, тому хочеться прям їх прогладити. Якщо ви знайшли в себе таку зону, дайте їй ще уваги.
Якщо є якийсь біль, якісь неприємні, дискомфортні відчуття, то ми робимо вдих і з видихом ха відпускаємо це все в землю, віддаємо це все в простір, щоб все це очистилось. Тому що всі емоції, які ми маємо, вони можуть осідати в різних частинах нашого тіла, можуть закорковуватися там. Продовжуйте дихати і видихати всю напругу і все зайве. І зараз наші ручки розкладаємо в бік і ведемо вгору повільно, формуючи такий шар навколо себе, і вгорі складаємо ручки в намасте, опускаємо повільно їх до нашого серця і зробимо присвяту цієї практики, цього часу, який ви виділили. І я присвячую цю практику тому, щоб мати прекрасний контакт зі своїм тілом, щоб воно було красиве, здорове, підтягнуте, повністю зцілене, кожна клітиночка здорова. І нехай таке ж прекрасне, здорове тіло буде в кожної живої істоти у всіх світах, у всіх планетах.
Нехай я чую своє тіло і те, що воно мені підказує, коли воно втомлене, або коли воно хворіє, нехай я зрозумію, що хоче мені сказати моє любе, прекрасне тіло. Тіло не ворог, тіло друг. І всі процеси, які в ньому відбуваються, вони для мене. І нехай у мене буде сили, мудрості змогти їх зрозуміти. Дякую вам за цю прекрасну практику. Подякуйте собі за неї. І можете повертатися до свого прекрасного і звичного життя.